Як впливає присутність солдатів К Н Д Р на фронті? Очільник головного управління розвідки заявляє, що Північна Корея стала головним бенефіціаром співпраці з Росією у війні проти України. За його словами, К Н Д Р отримала унікальний просто бойовий досвід, можливість випробувати своє озброєння та модернізувати свою власну армію. Їхня армія отримає бойовий досвід, якого не мала від тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, і перше її застосування після підготовки в Росії показало, що це просто жахіття, тобто вони були точно не готові ні до чого в нинішніх реаліях. За його словами, після повернення північнокорейських військових розпочнеться масштабне перенавчання своїх підрозділів, а також модернізація озброєння. А крім того, українська розвідка фіксує, що Північна Корея отримала доступ до технологій безпілотників, яких раніше фактично не мала. А це може вплинути на баланс сил у саме Тихоокеанському регіоні.